Подивіться, яка краса.
Дейзі, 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 що ти прив'язалась?
Ой, ой, Дейзі! Вибач, перечепилась через тебе. Так, треба ще десь знайти, що це, Леся. А ну почитай, що там написано, що це за дворець вообще.
Палац Семенських Левицьких.
Ого, палац Семенських. Зараз я вам покажу ближче. Він знаходиться на вулиці Пекарській. О, якщо хтось хоче, можете історію палацу Семенських Левицьких собі а, зробити скріншот і прочитати. На жаль, тут зачинено, тому екскурсії там не проводяться чомусь то. Ось вам цей палац ще раз. Він знаходиться на вулиці Пекарській. Ось будинок дуже гарненький, він дуже старий.
Плоский.
І зараз ви подивитесь, тут в цьому доміку є бухгалтер. Ось дивіться, так виглядає будинок. Отакої, гляньте. І ви думаєте, як там все? А там все добре. Там він далі угловий. З вулиці Пекарської переходимо на вулицю Івана Франка і на Соборну. Тут у нас стоять трамвайки. Вісімочка і троєчка. Скоро буде дощ, треба бігти додому.
А вже прийшов дощ звичайно.
Буде ще один. Зараз ми знаходимося на вулиці Галицька. Тут є квіти, продаються, торговий центр Роксолана і Галицький ринок там далі. Там пам'ятник Данилу Галицькому, хто бачить. В цьому будиночку є музей аптека. Знову зеркало, подивіться.
І також сувеніри Львова.
Птички.